Всім привіт! Мене звати Tetiana Kaminska і я пропоную вам сьогодні подивитися таро прогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для тільців. Тільці. Давайте подивимося спочатку вашу загальну енергію цього місяця. Яка загальна енергія цього місяця для тільців? Багато моментів в цьому місяці у вас завершаться по карті міру, багато моментів також перейдуть на новий етап. Що ще у вас цього місяця? Багато хто буде пов'язаний з роботою, тобто, можливо, це буде з роботою, моменти переродження, можливо, нові проекти, можливо, переход просто на новий етап, розумієте? Тобто, от ви до цього, наприклад, працювали на, на найм, так, в когось, в, як, в якомусь бізнесі, і тут вирішите для с-, там завершити роботу і перейти працювати для себе. Це все про це. Також карти говорять про те, що в цьому місяці до вас будуть приходити фінанси. <coughs> Вибачте. Наступна карта що говорить про те, що ця карта, багато таємниць в цьому, протягом цього місяця можуть вскритися. Щось, можливо, буде не дуже приємне, щось, навпаки, буде приємним для вас. Але таємниці, якщо ви маєте свої таємниці, то дивіться, їх бережіть, не розказуйте нікому, тому що це може вийти навіть далі за круг ваших довірених людей. Може, не такі вони довірені, задумайтесь. Або ж може бути так, що ви будете таким людиною, навколо якої будуть крутитися плітки, таємниці, і вам прийдеться їх зберігати в собі. Теж будьте обережні з цим, тому що не завжди це буде для вас добре, скажімо так. І ще одна карта. Плануйте, мрійте цього місяця, не бійтеся. Всі плани, які ви в лютому будете собі планувати в дальшій перспективі, плануйте їх всі на далеку перспективу, перш за все, і в дале-, в далекій перспективі вони зреалізуються по карті Зірка. Ось такі загальні енергії цього місяця для вас. Ідемо далі. О, дивимося, що дивимося. Особисте життя. В особистому житті що вас буде чекати? Ну, давайте так. Ще й на длині колоди У вас десятка мечей. Скажімо так, нікого нового ви точно не зустрінете. Е, ті, хто вже мають якісь відносини, вони будуть отак топчатися на одному місці, де ти нікуди не рухатися, нічого не буде розвиватися, ніякого драйву, ніякого розвитку. Ем, нових зустрічей не буде, старі будуть теж якби не сильно підтримуватися. По десятки, вибачте, не пентаклів, тільки мечей. Карта говорить про те, що у багатьох можуть закінчитися відносини, якщо вони вже підходять на таку крайню точку. Да? Ви вже розумієте, що вони себе віджили, і, можливо, саме в цьому місяці ви наважитеся поставити крапку. Ось ще які енергії, що буде відбуватися в вашому особистому житті в лютому. Давайте я помішаю карти, подивлюся. Хм, таємниці, знову таємниці. Нові таємниці, цілком можливо, які прийдеться стримувати, притримувати. Ще як варіант, дивіться уважно, не війдіть у якісь відносини по цим картам, які можуть бути таємними, тому що королева жезлів – це така спокусниця, любовниця, і якщо комусь вийде так, що ви все-таки зустрінетеся і познайомитеся з кимось, або, можливо, ви вже цю людину, звичайно, знаєте і просто нарешті в цьому місяці наважитеся на якісь відносини. Але ці відносини будуть таємні, розумієте, і вони не будуть приносити вам такого задоволення, такої сатисфакції, як ви очікуєте від цього, від них. І я б сказала, що може бути таке, що хто, наприклад, одружений, одружена, то багато чого може всплити тайн про третю людину у ваших відносинах. Ось. Ну, трохи такий напружений місяць у вас буде у особистому житті. На дні колоди була ще вісьмірка е, кубків, карта про уход з тяжелым серцем. Ну, такий трохи неприємний, але не, я вам би радила не, не програмуватися, що так буде все погано насправді. Е, любий кінець – це початок чогось нового, тому не зациклюйтесь на цьому, йдіть вперед. В будь-якому випадку буде так, як краще буде саме для вас. Наступне, що пропоную вам подивитися, це подивитися фінанси, що вас чекає в фінансах. Ні, давайте на цій колоді подивимося роботу. Вона класно показує робочі моменти і такі договорні моменти. Тому дивимось, давайте роботу. Що вас чекає в роботі? О, щось вилетіло. Ну і давайте подивимося одразу. Одразу п'ять карт. Добре. Підписання нових договорів, під, е, установлення нових е, е, контрактів, е, партнерства, е, співпраць. Тобто це все про це. Далі, е, judgment. Карта говорить про те, що все буде відбуватися по справедливості, Обов'язково будь-які, будь-яку співпрацю підтверджуйте документально, не пропускайте ці моменти, тому що може вийти вам боком потім. Двойка жезлів говорить про те, що дуже багато буде подорожів. Якщо ви, наприклад, працюєте стаціонарне, стаціонарно, то можуть бути виїзди, і їх може бути навіть багато, і це неочікувано досить для вас. А якщо ви така, в принципі, людина, яка працює на виїзді, то цей, цей місяць не буде нічим іншим відрізнятися. Наступне, що б я хотіла сказати ще про роботу, зверніть увагу на те, що можете опинитися через фінансову сторону в якійсь такій ситуації, де ніби не буде вище, ну, виходу з ситуації фінансово, або будете боятися втратити гроші і будете накручувати себе. Що вам карти порадять в цьому випадку зробити? Ну і також по цій карті я скажу вам, що вам треба чим легше, давайте так, чим легше ви будете приймати цю ситуацію, тим легше, швидше вона від вас піде, і тим легше ви знайдете варіанти розвитку ваших е, проблемів. Не розвитку рішень, вибачте. Е, ну і в сумі сумару, насправді ви, вдасться вам вирішити будь-які негативні моменти і позитивні у вашому місяці, все в вашу користь в робочих моментах. Тому не хвилюйтеся, не бійтеся цієї пресії, яка може бути у вас протягом цього місяця в роботі. Це навпаки для вас новий ріст. Але не забувайте про те, що вам всі ваші співпраці треба детально до кожної детальки, такої навіть дрібненької, прописувати в договорі. Офіційний підписаний договір. Зверніть на це, будь ласка, увагу. І давайте подивимося фінанси, що вас чекає в фінансах. Імператриця. Доход. На диво, хоча і там ніби якісь трабли у вас були в роботі, так, показували карти, тим не менш, фінанси у вас будуть приходити в вашому, в цьому місяці, навіть з неочікуваних таких моментів. Можуть бути по імператриці, це може бути також, що від родини прийдуть гроші, точніше від старшої сестри, або, можливо, у когось старша сестра, або від мами, або від бабусі, тобто старша жінка з родини. Або ж це може бути просто те, що ваш проект, ваше ем, дитя все-таки про, ем, виросте і да, плоди вам, да? Тобто ваші проекти почнуть доносити вам, приносити вам гроші нарешті. І Імператриця взагалі на фінанси класна карта насправді, тому що це зазвичай про великі гроші йдеться мова, не такі колосальні, як по дьяволу, бо дьявол це дійсно там великі бабки. Але от по імператриці це заслужені, правильно вирішені результати вашої, вашої праці. Що ще у фінансах вас чекає? Карта сили е, говорить про те, що чим більше зусиль ви будете проявляти для і віддавати для ре-, в реалізацію ваших планів, ваших проєктів, тим більше фінансів ви будете отримувати. Можливо, чим більше сил ви будете вкладати в роботу, ще як варіант. Але пам'ятайте, якщо я не, ну, не помиляюсь, то вам карти сказали, що вам треба в роботі переходити, можливо, в, з найма в свої якісь, свій бізнес, наприклад, так? Тому якщо це про це, і ви, ви все-таки рішитесь переходити на себе, працювати, то ця карта говорить про те, що вам прийдеться вкласти дуже багато зусиль, але гроші прийдуть, ваше дитя проросте, і ви зможете заробити дійсно непогані гроші. Але все рівноправне до зусиль, які ви в це вкладете. І ще давайте я подивлюсь вам карту пораду. О, вийшло дві карти. Перша карта – це туз кубків. І друга карта, карта сімерка кубків. Карти говорять про те, що перше, вам треба відчувати свої емоції, слухати свої емоції, дозволяти їм е, проявлятися. А друга карта говорить про те, що вам треба було б не сильно вітати в облаках. Да? Ем, будуйте плани приземленно, будуйте плани е, без великої перспективи в майбутнє, більш так м, детально в, і так, якби ви могли це зреалізувати в даний час. І дякуючи цьому, ви зможете до, отримати то задоволення, яке ви має, ма, могли б отримати від своєї роботи, і ви отримаєте ті фінансові результати, які ви б теж бажали для себе отримати. Ось Козіроги. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас чекає? Думайте, будь ласка, для себе, про себе. Дивимося вашу головну енергетику цього місяця для вас. Боротьба. Багато боротьби, відстоювання своїх границь, по справедливості, так, щоб, ну, типу, а-та-та. Будете відстоювати справедливість по відношенню до себе, будете боротися, можливо, ви з вашим начальством або ж з людиною вищою, вищою по статусу, по возрасту, старшою за вас. Ось. Ну, от така головна енергетика цього місяця. Будете боротися. Ось. Йдемо далі. Ваше особисте життя в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Козіроги. Що вас чекає?
Знову боротьба. Шестерка мечей і сімерка кубків. Я б сказала так, що в цьому місяці ви будете відстоювати свої границі, будете боротися максимально за себе, настільки, що будете готові піти з цих відносин, які, в яких ви відносинах ви не були. Можливо, навіть були б вони дуже класні, але ви настільки втомитеся від боротьби за себе, що зруйнуєте всі ілюзії, які ви собі будували стосовно цих відносин, і нарешті приймете рішення йти далі в іншу сторону. Ось, для тих, хто все-таки буде у відносинах, будете шукати спосіб, інший спосіб для того, щоб розв'язати ваші проблеми і знайти вихід з ситуації. Ось так от. А ситуація буде стосуватися, знову ж таки, відстоювання своїх границь. Ось. Йдемо далі. Фінанси. Що ви... Ні, не фінанси, робота. Що вас буде чекати в роботі в лютому двадцять п'ятого року? Робота. Робота буде для вас такою тяжелою ношею, прямо аж. Можливо, буде вияснення якихось ситуацій в роботі, те, що вже давно тягнеться, але ніяк не вирішується. Тобто ті, хто не знайшов, не має роботи, можливо, швидше за все і так далі на, на, в лютому не знайдуть цю роботу. Це все буде перетягуватися ще з місяця в місяць. Ті, хто вже на роботі є, ця робота настільки стане для вас тяжелою ношею, що ви будете психувати, нервувати і будете зважувати рішення, чи уходити з цієї роботи, чи ні. Ось. Йдемо далі. Фінанси. Що вас чекає в фінансах? Що чекає козірогів в фінансах? Дивимось. Хм. Паж Пентаклей, але він відвернутий. <coughs> Але він відвернутий, тобто це означає, що е, може будете пробувати знайти е, якесь навчання для того, щоб розвивати свої навички, але не завжди про це, е, але швидше за все вам не знайде, не, не вдасться це зробити, вибачте. Вже трохи заговарююсь. Рицарь мечей І десятка жезлів. Знову це тяжола ноша. Таке враження, що лютий для вас буде таким досить важким місяцем у всіх сферах. Швидше за все, все будете сприймати як дуже тяжку ношу, що, в принципі, це життя для вас тяжке. Е, ось, і ви не вивозите, але давайте я подивлюсь вам пораду. Почекайте трохи, трохи, зважтеся, зважте всі, будь ласка, за, всі проти, подивіться, що ви робите не так, проаналізуйте, тому що ваші фінанси теж е, будуть, якби, ніби будуть надходити, але і ніби буде вам вистачати, але відкладати ви не зможете, то вам прийдеться потратити гроші на щось, е, що ніби йде тяжким грузом за вами. Не знаю, це якась така, що це може бути, наприклад, е, не знаю, такий приклад, банальний, у вас є машина, але ця машина вже стара, вона ніби, ну, їздить і їздить, да, але вона вже є більше для вас тяжким грузом, ніж е, е, тяжелою ношею, да, ніж чимось класним, що приносить вам задоволення. І вам прийдеться вкласти гроші в це, наприклад. Небагато, але вам прийдеться в це вкласти гроші. Ось, і вам прийдеться прийняти рішення, чи е, варто це взагалі робити. Ось, і що карти вам ще говорять як порада. Затримайтеся, подумайте, зважте всі за і проти, подивіться реальну перспективу, послухайте свої емоції і, дякуючи емоціям, от саме це той випадок, коли вам треба через емоції прийняти рішення. Ось, для Діви. Діви, давайте подивимося загальну енергію для вас, що вас очікує цього місяця. Сімерка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете постійно боротися, обороняти свої кордони, можливо. Також ця карта говорить про те, що ви зможете досягти успіху в якихось ваших початках, але вам прийдеться прям поборотися за це. Ось. І головна енергія цієї карти також про те, що вам треба було би задуматися про те, як утримати свої позиції. Тобто виграти це класно, але як ще утримати цю позицію, це також важливо. Ось. Десятка мечів і королева мечів. Швидше за все, що перестанете спілкуватися, можливо, з людиною, жінкою, або, ну, дуже жіноча енергія проявляється, ні? Е, яка може бути старша за вас. Е, Ви зможете, швидше за все, перестанете спілкуватися з таким, перервете контакт, так, з такою людиною. Ну і також, що ще може програтися по цих картах, що як варіант у когось може проскользнути такий момент, що ви відключите свою логіку протягом лютого місяця, тобто будете діяти нелогічно, непрактично. Для дів це дуже прям така смертоносна, скажімо, річ, можна так сказати. Але, ну, в сенсі, діви такі досить прагматичні, практичні люди. І, ну, ви ж, да, <laughs> ви знаєте себе краще за мене. От, і таке враження, що лютий буде настільки хаотичний, і ви не настільки не зможете витримати цю енергетику, що а, просто відключите логіку, будете діяти по відчуттям. Може, саме час навчитися відчувати себе? Ось. Такі енерге... Така головна енергетика цього місяця. Дивимось далі ваше особисте життя. Карта впала. Чудово. Карти вилітають. Слухайте, а що у вас там відбувається в особисте життя, в особистому житті? Дев'ятка мечей говорить про те, що ви чомусь дуже сильно налякані. Що? Чи у когось може проігратися якийсь вход? Боїтеся розриву, зірвання відносин? Бо так відчуваю, не знаю. У багатьох може програтися навпаки. Ну так, у багатьох проігрується, ось бачу вже, що швидше за все багато хто закінчить свої відносини, довготривалі відносини навіть. От, і той покой і уют, який у вас був протягом останніх часів, він себе вже вижив і, і захочеться все змінювати. По башні виходить так, ну, розрушення. Тобто багато хто в цьому місяці розійдеться. Що ще? А, хм. Зірвання може бути досить важким, тому що ви прив'язані до свого партнера, швидше за все, але тим не менш, по дьяволу я би сказала, що ем, вам не захочеться цього робити. Тобто тут уже піде таке маніпу... підуть маніпуляції, підуть е, перетягування каната, е, аби утримати просто людину, розумієте? І це, е, якщо з вами так будуть робити, то остерігайтеся цього, якщо ж ви захочете цього, це робити, то подумайте сто разів краще перед тим, як почати це робити, тому що по, е, ваш страх вас ні до чого не доведе доброго, тільки навпаки нашкодить і вам, і тій людині. Ось ось така енергетика у вас в особистому житті. Давайте я подивлюся вам пораду на це, на цю сферу. Не бійтеся закінчити ці відносини. Це логічно, вони вже віджили себе. І вам просто треба нарешті рухатись вперед. Не розстраюйтеся, будь, ну, тобто, давайте, а давайте подивимося, кому, хто от не буде розходитися, ні? Що вас чекає? Малювання ілюзій. Слухайте, Я би сказала так, передивіться свої емоції, свої відносини, будь ласка, і е, зверніть увагу на емоційну сторону, чи дійсно ви ще кохаєте ту людину. Якщо так, то, звичайно, боріться за них, за ці відносини, пробуйте їх далі розвивати, але якщо ні, то не живіть в ілюзіях, будь ласка, тому що, знову ж таки, ілюзії це ніби дає... Ілюзія відносин і, те, і того, що у вас в відносинах все добре, дає вам просто ілюзаційну стабільність, яка насправді рухне при першій же ж такій незрозумілій ситуації, розумієте? Тому зверніть на це увагу. Ось, що вас в лютому в роботі чекає? Робота Діві, Діви. Будете працювати, будете переключатися на роботу, будете думати про роботу багато, повністю весь час посвячувати будете саме розвитку, можливо, у когось свій, свої бізнеси, будете посвячувати час своїм бізнесам. Ось, е, ну і непогано, але знову ж таки не втікайте в роботу, тому що у вас у відносинах щось не так, так? Тому що це теж може бути такий спосіб утікання від реальності, так? Що ще у вас в роботі буде чекати? Е, буде якась стагнація, якась перерва, е, можливо, так все прикольно, у лютому всі планують подорожі собі на майбутнє, то, м, за кордони зазвичай. Е, можливо, ви візьмете в лютому паузу в роботі і вирішите для себе поїхати десь відпочити, ще як варіант. Ось, отака енергетика по робочим моментам у вас в лютому. Більше говорить вам про, карти говорять вам про те, що вам час відпочити. Ви не відпочили, ви перенавантажилися, не дивлячись на те, що це тільки початок року, і вам уже час відпочивати. Ось. І дивимось фінанси. Що вас чекає в фінансах в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Король жезлів. Королева жезлів, вибачте, королева жезлів. Але вона у нас тут на цій карті відвернута. Тобто, ви перестали відчувати свою інтуїцію, ви перестали слухати свою інтуїцію. Ви, я б сказала, навіть е, відвернулися від цього, і це не дає вам е, розвивати свої фінанси, тому що таке враження, що ваші в більшості у вас ваші фінанси приходять через інтуїцію. Ви інтуїтивно відчуваєте, не дивлячись на ваші знання, ви інтуїтивно відчуваєте, наприклад, чи вкладатися в це грошима чи ні, чи варто чи ні. І от е, в даному випадку ви відказуєтеся від своєї інтуїції, а це швидше за все чревато для вас тим, що ви е, можете втрач... втрачати гроші. При цьому карта Сонця і рицаря мечей, але і відвернуто говорить про те, що ви займете позицію дитини у фінансовій сфері для себе, тобто а, ви будете очікувати, що вам хтось допоможе, можливо, що ось гроші потратились. Ну, ну я навіть не подумав, як вони отак потрапили, потратились. Я навіть не, не знав, що так могло статися, розумієте? І це от така трохи дитяча позиція е, буде притаманна вам протягом лютого місяця. Знову ж таки, діви, що на вас буде так сильно впливати? Тому що, дивіться, тут і емоції, і так все, і інтуїція зовсім не про ваші стандартні характеристики, ні? Е, дуже чуттєвий для вас місяць буде. Давайте я подивлюся головну пораду для вас на цей місяць. Восьмерка мечей. Порада така може бути: не закривайтеся, не зав'язуйте собі очі, не дозволяйте людям маніпуля... маніпулювати вами, оточуючими, і не заганяти, і заганяти вас в угол. А, тому що якщо ви це дозволите комусь зробити, то ви дуже довгий час ще не зможете цього, з цього кута вийти на пряму дорогу. Ось така порада.